Доброго дня! З вами інтернет-магазин світхомтекс.com.ua та юмтекс.com.ua. Показуємо вам відшите нами замовлення. Саме це комплект комбінованих штор з двох кольорів. Одна третя частина кожної штори в кольорі беж і дві третіх частини ось в такому сірому кольорі, тобто поєднання двох кольорів сірого та бежевого. Можливі будуть поєднання і інших кольорів, сірий та світло-сірий, там темно-рожевий зі світло-рожевим, ну і так далі. Виконано в тканині мікровелюр, артикул 1403 або Морена. Ось це така тканина, яка гарно підходить для штор, для покривал, наприклад, стьоганих на підкладці. Зразки представлені в шоурумі або нашому офісі, місто Київ, вулиця Тимошенка, 19, поруч з метро Мінська. Відшиваємо такі готові комплекти різної ширини, починаючи від двох штук по 1,5 метри до двох штук по 4 метри. Якщо вас зацікавила дана тканина, можете переходити на сайт svithometex.prom.ua в розділ «Готові комплекти штор» або замовляти її в нас в офісі, вибирати потрібні вам комбінації кольорів. Я також можу надіслати вам фото чи відео поєднань кольорів на Viber. До нових зустрічей, до нових відео. Телефонуйте по всім питанням, якщо вас щось зацікавило, по телефону 097 556 26 89.